Так, друзі, зняли ми з стратифікації наш фундук защеплений. Старалися знімати, коли брунька ось в такому стані. Ось в такому. Перше щеплення, яке робили, то бруньки зовсім розпустилися. Ось так. У нас в підвалі тут темно, немає сонячних промінів, тому бруньки виглядають такі світлі. Порахували, винесли ми в районі 210 штук. Ось таких хороших, а решту залишили, будемо перещеплювати. З активним сокорухом треба сьогодні порахувати і зробити співвідношення процентне, але за нашим підрахунком десь так плюс-мінус 20% відійшло. Але ще точно перерахуємо. Ось так. В такому стані вони будуть зберігатися до початку травня або до половини квітня, буде видно від погоди. Так, розпочали перещеплювати фундук на медвежому в районі 50 штук, 48-49 в тому районі. Пішли з активним сокорухом. Дивіться, декілька зразків відставив на бік. Практично місяць часу на даному медвежому йде активний сокорух. Хоча, як правило, даний сокорух мав бути як мінімум 10 днів, ну до 20. Бачите, дивіться. 3 дні був на стратифікації, пізніше прививка і 3 тижні до ревізії. Ось дивіться, бачите? Активний сокорух. Таких саджанців було в районі 4 або 5. Це у нас один. І це у нас другий. Бачите? Зараз візьмемо ось цей. Ось бачите. Зараз заріжу. Бачите, на цьому ведмежому практично сокоруху вже немає. І пробуємо повторно перещеплювати. Подивимося пізніше, який буде результат. 210 в районі 210 плюс-мінус нормальних, а 50 практично відійшло. Так що в процентному співвідношенні Скільки то у нас вийде? 25%, якщо не помиляюся. Тоже самі множте, додавайте. Ось такий маємо результат. Через 2-3 тижні знімлю, покажу, який буде результат на перепрививці, і також розмотаємо декілька прививок тих, що вже у погрібу на зберіганні. Побачимо, що буде. Ось так, друзі. До зустрічі.